З п'ятнадцятого серпня почали працювати комісії по розгляду заяв мешканців нашої області вже за знищене майно. По знищеному майну подано сорок вісім заяв, робота триває, вже сім заяв погоджено на суму дев'ять мільйонів, навіть трохи більше, шість вже сформовано житлових сертифікатів на суму більш ніж вісім мільйонів. Ці сертифікати дозволяють придбати житло, квартири або приватні будинки, або в нашій області, або в інших, але є деякі норми. На сьогодні як розраховується вартість компенсації безпосередньо за знищене майно? Якщо знищені квартири, то це окрема формула, враховується середня вартість житла на вторинному ринку по Україні, вона складає на сьогодні більше ніж тридцять шість тисяч і декілька коефіцієнтів. Коефіцієнт перший – це регіональний. По кожній області ці коефіцієнти розраховані, в тому числі по Запорізькій. Він складає від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих сімдесят дев'ять сотих. Це залежить від того, чи обласний центр, чи це інша територія. Також інший коефіцієнт від, залежить від року забудови. Якщо до дев'яностого року включно, це один коефіцієнт нижчий, якщо після дев'яностого, всі розуміємо, що будівлі більш енергоефективні, тому там коефіцієнт буде вище. І є ще до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року також така строка, якщо такі будинки є, то вартість також там доволі висока. Наступний коефіцієнт від кількості квартир. Якщо це одноквартирна, однокімнатна, вибачаюсь, квартира, це найвищий коефіцієнт, якщо два, три, трохи менше, три і вище, ще нижчий коефіцієнт. І е, вартість квадратного метру вже в результаті, коли розглянули, не повинна бути нижче, ніж вартість квадратного метра. Це по Україні видається наказ, вартість спорудження житла. По Запорізькій області вона на сьогодні, за останніми даними, складає двадцять тисяч п'ятсот чимось гривень, тому це мінімальна вартість метра квадратного, яка буде відшкодовуватись власникам житла, якої, які його втратили. На сьогодні також є така норма в законодавстві, що людина, яка подає заяву про компенсацію за знищене майно на місцевій комісії по розгляду таких заяв, вона в подальшому підписує договор і вона відмовляється від своїх прав на претензії потім до країни-агресора Російської Федерації щодо репарації. Працює механізм так, що якщо держава ці кошти перераховує, то власник житла попереднього це скасовує безпосередньо в реєстрі державному нерухомого майна. Також хочу зазначити, що як і по компенсації за пошкоджене житло, обов'язково об'єкт повинен бути в цьому реєстрі майна. І якщо в реєстрі відсутня така Інформація. На жаль, якщо немає безпосередньо документів, які підтверджують право власності, договір куплі-продажу, інші документи, то людина не має права на сьогодні на цю компенсацію. Ця проблема стосується не тільки цієї програми. На жаль, ми знаємо, що переважно в сільській місцевості люди не оформляли ні будинки, ні земельні ділянки, тому такі проблеми виникають. Також цією постановою передбачено, що якщо людина отримала житловий сертифікат і придбаває житло, то на цю вартість, окрім житла, вона може оплачувати і вартість земельної ділянки, на якій розташовується житловий будинок, але тільки якщо сума сертифіката дозволяє це оплатити. Тобто ж ми всі розуміємо, що в різних містах і в різних населених пунктах буде свої коефіцієнти, свою вартість. Якщо людина проживала, наприклад, в місті Запоріжжя, буде придбавати в, на території області в якійсь громаді, де набагато нижча вартість безпосередньо житла, то буде можливість за рахунок цих коштів житлового сертифіката також придбати і земельну ділянку. Це така норма дуже важлива, і нашим громадянам також необхідно на неї звернути увагу і скористатись. Що стосується механізму подання заяв, на сьогодні саме за знищене майно заяви подаються тільки через Дію в електронному вигляді. На сьогодні ця норма діє. Також норма діє, що компенсація надається власникам житла, у якого є один власник житла. Ну, це такий етап. Крім житлового сертифіката, який дозволяє придбавати житло, в подальшому в рамках цієї програми і постанови буде надана можливість отримувати компенсацію і її направляти на придбання будівельних матеріалів для того, щоб відбудувати своє житло безпосередньо на тому, на тій земельній ділянці, де він і розташовувався. Але це буде наступний етап, так, також там схожі умови з програмою єВідновлення. Безпосередньо суб'єкти господарювання повинні будуть зареєструватись в системі, які мають право на продаж будівельних матеріалів і здійснення будівельних робіт. Але на сьогодні запущено, скажімо так, перший етап через тільки Дію запускається і тільки на придбання житла або на вторинному, або на первинному, або ще яке будується. Тому на сьогодні вже і ця категорія, скажімо так, почала працювати, і категорії громадяни наші зможуть придбавати житло. Можливо, придбавати не тільки по населеному пункту, де знаходився цей житловий будинок і квартира, а можна на всій території області, але всі повинні розуміти, що, наприклад, наші коефіцієнти, у тому числі тому, що ми прифронтова територія, і то, що в нас і в мирний час вартість житла була переважно нижча, ніж на других територіях більшості областей, тому, в принципі, рівнозначне житло можна буде придбавати в областях, де вартість житла була як і до воєнний час, і зараз на рівні нашої області. Або треба буде різницю сплачувати безпосередньо громадянам самостійно.
Також хочу зауважити важливе питання, щоб наші мешканці розуміли, що кошти виділяються безпосередньо на придбання житла, а всі операції, які будуть супроводжуватись, це всі податки, оцінка житла, нотаріус і так далі, це вже потреба буде сплачувати за власний кошт. Ну, щоб крапки розставити над «і». Тому, в принципі, якщо коротко, це все. Програма єВідновлення працює, програма по компенсації за знищене майно також запущена, сформовані перші сертифікати. Громадяни в найближчий час будуть мати вже згоду придбати житло. Хочу зазначити, що згідно постанови виконавцем цієї програми є Укрпошта, так визначила держава, тому заяви на фінансування безпосередньо, коли буде вже подаватись, вони будуть проходити через Укрпошту, розглядатись проти, протягом п'яти робочих днів і прийматись рішення про фінансування. Буде також залежати від наявності коштів. Ну, як ми бачимо, по єВідновленню кошти є, там все нормально працює. І коли буде підтвердження, зарезервовано, так скажемо, цю суму коштів, протягом тридцяти діб це треба право реалізувати. Тобто Укрпошта через Ощадбанк на продавця житла повинна перерахувати ці кошти. І ще раз нагадую, при отриманні коштів, при реалізації цього права кожен власник житла буде підписувати договір про відмову від права репарації від Російської Федерації. В принципі, він буде вже мати нове житло, тому це все логічно. І я думаю, що наша держава з країни-агресора всі кошти, які втратили і наші мешканці, і всі підприємства, установи нашої країни, будуть стягнуті.